Чи ви колись задумувались, чим годують суддів Мастер Шеф? Мені пощастило натрапити на одне відео, де Володимир та Оля практично відповіли на це питання. Якщо пошукати цю інформацію в інтернеті, то нічого не знайдеться. Можливо, тому що це не цікаво. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам, чим годують суддів Мастер Шеф. Головний раціон суддів Мастер Шеф – це саме ті страви, які вони куштують від учасників після конкурсу. Але так як дегустація – це всього декілька укусів, то особливо там не наїшся. Тож виходить, що судді не мають персонального раціону, як у учасників.
Ось один із сніданочків залишився. У нас були млинці з кисломолочним сиром. На обід у нас сьогодні кускус з м'язком з овочами. Такий супчик ще гарячий з локшиною. Вечеря, биточки і картопелька варена. Салатик. Квашена капусточка з огурком.
Спадає на думку, що засновник проекту відправив суддів Мастер Шеф на власні хліба. Але відповідь на це ми дізнаємось особисто від Олі. Тож повернемося до відео. Чесно кажучи, від слів Володимира я був шокований. Дивимось.
Ми їхали в Макдональдс. Подивись, яка гаряча і важка.
Вау.
Вау, і це тандирна. Ми їхали в Макдональдс.
Так, друзі, вам не почулося. Володимир з Олею їхали на обід у Макдональдс. Чесно кажучи, чути від суддів про стрітфуд – це дивно, але це їх власна справа. До речі, чи знали ви, які Оля та Вовчик полюбляють страви? Зараз дізнаєтесь.
Лагман. Лагман, який оце в казані робиться, і такий густенький, не суп.
У мене шурпа і плов.
Ну, плов теж.
Смачного вам.
Так, плов теж.
Ну а тепер розповім вам повну історію. На перерві між зйомок у суддів був час, щоб перекусити. Володимир з Олею вирішили поїхати у Макдональдс, тому що, скоріше за все, вони так роблять частенько. А що було далі, дивимось.
У нас є, у Олі навіть більше, нюх на такі певні трушні місця, де справжня кухня. Ми дивимося, там багато автівок стоїть, там черги стоїть. Ага, значить, туди треба. І ми любимо автентичні місця, такі як на риночку, де щось. І заїхали, побачили, що сімейний ресторан. А якщо сімейний ресторан,
Ми, як нормальні люди, любимо смачну, нормальну їжу.
гаряче, справжнє.
Ми любимо справжню їжу. Ось, хороше слово «справжня». Не як надумана, не напущена, не складна, зрозуміла, але така глибоко традиційно, знаєш, викарбована роками, часами і націями. І от, ну, узбекська, так.
Мамина, бабуся, як приготована. І ось такі речі, вони дуже круті.
Тому ми, як ці, з гусениці впали до вас просто. <laughs> З неба, ні, з гусениці.
Я, чесно кажучи, в захваті від того, що судді світового рівню обирають трушні, аутентичні заклади для того, щоб насолодитися їжею. Так от, перейдемо до головного питання: чим годують суддів і чи годують взагалі?
Нас вигнали з Мастер Шеф.
Відпустили поїсти. Відпустили поїсти, бо ми на мастер-шефі працюємо, а не їмо, понятно?
Тож висновок такий: судді їдять саме ті страви, які їм готують учасники, або їдуть у найближче кафе, щоб підкріпитися. Ставте вподобайку, якщо не знали цієї інформації, а також обов'язково напишіть в коментарях з приводу того, що суддів не кормлять на проєкті. З вами був Nikson, дякую за перегляд, не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.